Він був захопленим дослідником, справжнім фанатиком науки, який вражав оточуючих титанічною працездатністю та надзвичайною гостротою розуму. Він зробив так багато відкриттів, що врешті-решт став услід за Нобелем повторювати: нові відкриття принесуть людству більше бід, аніж добра. П'єр Кюрі народився 15 травня 1859 року у Парижі. Його батьки були освіченими та інтелігентними людьми. Батько Ежен Кюрі являв собою досить поширений тоді тип ученого романтика і мріяв присвятити своє життя науковій праці. Але турбота про родину примусила його стати лікарем. Дитинство П'єра пройшло з батьками. Він не відвідував гімназію. Перші уроки давали йому спочатку мати, а потім батько. Кюрі старший передав сину усю спрагу дослідника. У їхніх стосунках склався справжній культ науки. Уже в 16 років П'єр став бакалавром природничих наук. У 80-х роках 19 століття молодий Кюрі захопився вивченням кристалів і виявив, що при їхній деформації усередині виникає електрична полярність. Явище назвали п'єзоелектричністю, але по-справжньому оцінити це відкриття вчені змогли тільки століття по тому, коли на основі п'єзокристалів були зроблені перші комп'ютерні процесори. У 1895 році Кюрі одружився із польською студенткою Марією Склодовською. Вони були більше, ніж подружжям. Це була родина вчених однодумців. З 1897 року Марія розпочала дослідження радіоактивності, які незабаром повністю захопили і П'єра. На той час 35-річний Кюрі став широко відомим вченим. Окрім фізики кристалів, він досліджував магнітні властивості речовин в умовах високої температури та добився великих наукових успіхів. Із дослідженнями властивостей смоляного каменю, як тоді називали уран, пов'язаний один з найщасливіших та водночас з тим трагічний період життя родини Кюрі. Уран, відкритий у 1789 році, довго не приваблював уваги вчених, доки професор фізики Паризького музею Анрі Бекерель раптом не помітив, що цей метал випускає таємничі промені, які можна зафіксувати на фотопластинці. Подружжя Кюрі було надзвичайно заінтриговане феноменом. П'єр вирішив будь-що розгадати природу невідомого випромінювання. Після ретельних досліджень у лабораторії Марія припустила, що дивне випромінювання має атомне походження. Перевіряючи гіпотезу, подружжя раптово виявило, що властивість, названа ними радіоактивністю, є не лише в урана. Деякі досліджувані мінерали випускали промені значно більшої інтенсивності. П'єр та Марія зробили сміливе припущення, що зразки містять незначну кількість невідомої науці речовини, яка має більшу, ніж в урана, атомну масу. Таким чином, подружжя Кюрі виявило раніше невідомі елементи таблиці Менделеєва та назвало їх полоній і радій.
Після цього П'єр та Марія Кюрі приголомшили науковий світ ще цілим рядом видатних відкриттів. У 1899-му вони заявили про існування наведеної радіоактивності. У 1901-му вони досліджували біологічну дію радіовипромінювання. Не знаючи, що ризикують своїм життям, П'єр та Марія носили радіоактивні пластинки під одягом, але першими висунули припущення, що препарати радія можуть виявитися корисними при лікуванні пухлинних захворювань. У 1903-му вони сформулювали закон зниження рівню радіоактивності та ввели поняття періоду напіврозпаду. Світове визнання, що прийшло, здавалося, відкрило перед подружжям Кюрі грандіозні перспективи. 19 квітня 1906 року П'єр, якому не було тоді й 47 років, потрапив на вулиці під вантажну підводу і помер на місці. Смерть, яка здавалася раптовою та безглуздою, можливо, врятувала його від більш тяжкого кінця. Марія, яка продовжувала дослідження, 28 років по тому, у 1934 році померла через променеву хворобу. Її робочі зошити і понині випромінюють небезпечний рівень радіації. Марія встигла виростити доньку та дочекатися її заміжжя, але молоді Ірен та Фредерік Жоліо Кюрі пішли стопами старшого подружжя. Вони також стали видатними фізиками і, як Марія, також загинули через променеву хворобу, заради науки пожертвувавши своїм життям. П'єр Кюрі мав дар наукового передбачення. Він неодноразово казав, що радіоактивні речовини можуть стати дуже небезпечними, якщо потраплять не в ті руки. У ХХ столітті атомні бомбардування Хіросіми та Нагасакі, а також Чорнобильська катастрофа стали грізними попередженням для вчених, які втрутилися у фундаментальні таємниці природи.